Це отак ось трошечки, трошечки взяли з ночівлею. Одну замість корму використати технопланктон. Прям такий супер лящик. Ну, друзі, прибули ми на ту місцину. Вже Женько прокинувся, гамачок натягнув. Ось такий у нас матрасик. Зараз преобразователь Юта, акумулятор. Працює. Десь мало, все, 5-5.
Женечка, красавчик.
День другий. <laughs> Кум іде купатися. Ось така у мене палаточка Кеш'ю 4.1. Ну така досить величезна, з тамбуром. Досить гарна. Це я не рекламую, я на жодну фірму не працюю поки що. Фідер зламати, ну це взагалі, звісно. Візьмемо. Опа! Ось він. Єсть, нарешті. Ось так ось воно, друзі, виглядає ушиця. А ось і він. Гарбатенький.
Без поводка, да?
Що тут без поводка? З поводком.
Поводки? А, длинный поводок. Доброго ранку.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з кумом, з Жекою будемо переплівати на полуостров, на кладочку, рибачити з ночівлею, готувати, ну, рибалити. Фідер, сомік, окушки будуть. Ось наші лодочки. Це наше все, що нам буде потрібно. І будемо вирушати. Поїхали. Як тобі загрузка речей? <laughs> Оце отак ось трошечки. Трошечки взяли з ночівлею. Одну лодочку загрузили, другу теж. Акумулятор у нас, все світло буде. Це ось корм. Зараз там он закормимо місцину з берега, щоб ловити на фідерок, на все. Що, будемо відчалювати?
Да?
Все, тронулись вже на воді, кум учиться гребсти. Ну, старайся.
Подожди, я запутался.
Ой, рибацюга.
Все, погнали. Стартуем. Все нормально у нас получается.
Нормально, научиться зараз. Друзі, он корму наготовили цілий пакетик. Зараз закормимо місцину. І будемо риболовити тут. Так ось закормимо місцяки.
Ну, друзі, прибули ми на ту місцину, там, де викошували з кумом. Кріселко стоїть. Зараз буде розпаковка всіх цих речей. Будемо ставити палатку, надувати матрас і починати потроху риболовити.
Распакивка.
Місцину там закормили, там досить так глибоко. І будемо ловити рибку. Зараз будемо встановлювати палаточку і взяли ось таку ось штучку. Да. Від комарів, мурав'їв. Ні, від мурав'їв. Тут мурав'їв багато, щоб палатку не мішало. Он кум вже розсипає. Мурав'їв дуже багато, щоб не мішали нам спати. Так, друзі, ось така у мене палаточка Кешью 4.1. Ну, така досить величезна, з тамбуром. Досить гарна. Це я не рекламую, я на жодну фірму не працюю поки що. Ну, палатка дуже гарна. Я куму теж таку подарував, тільки маленьку. Він каже, будку мені взяв.
По сравнению с этой, конечно, это большая.
<laughs> Ну, зараз будемо її з кумом встановлювати.
Установлено.
Ну, друзі, палаточку поставили. Ось така ось вона гарна. Ось така.
Велика.
Величезна. Як кум.
Огонь.
<laughs>
Я ж не первый раз в ней уже.
Можна стати на весь ріст. Москіточка. Прозрачне стекельце. Ще тут москіточка вон. А це ось спальничок. Ось такий. Зараз сюди ще матрас надуємо. Ось такий у нас матрасик. Зараз преобразователь Юта, акумулятор працює. Вставляємо в розеточку його. І зараз спробуємо накачати матрас. О, це видув, а це надув. Пішла жара. Хай накачує. Супер!
Да, отлично. До чего дошел прогресс?
<laughs>
<laughs> Пашут роботы, <laughs> а не человек.
Да, матрасик накачується, акумулятор заодно будемо заряджатися. Ну, друзі, накачали матрасик такий. 60 сантиметрів матрас, бля. Це таке здоровезне чудо. Королевське, як кум каже, бля.
О, сікіру знайшов мою, що я закапав. Вон грабельки теж колись робив.
Що, пошли?
Самурайський.
Змея Горыныча херячит, блядь.
Потроху дощик іде, заважає нам працювати. Ну, вже так ось зробили, напиляли пилочкою дровішок, зробили ямочку. Для вогнища столик поставили. Зараз почнемо вже рибалити. Так, друзі, а рибалить я буду одразу в день. Stelios River Feeder 3,90 130 грамів. У кума, як він називає її, черешня. Smart Feeder 3,60. А другий хто в тебе там? Контакт?
Я не знаю.
<laughs> Контакт.
Импульс.
А, імпульс. Імпульс. Тому зараз збираємося. Буде дуже цікаво, тому що будемо з кумом змагання устраювати. Корм проти, зараз розкажу проти чого. А Жека буде ловити Real Fish лящ шоколад. Зараз буде замішувати його. І що далі в тебе, опарик?
Ну да, и червь.
Спробую замість корму використати технопланктон. Ось такий ось старий знайшов мішечок, 80 грамів. Запхнув його сюди і спробуємо, як буде краще, на корм чи на технопланктон. Рибка буде швидше знаходить приманочку. Кума там замішується корм, настаюється, поки підготовлюється, а я вже зараз буду забрасувати. Перший закид робити. На черв'ячка. І полетіло. Будемо чекати першу рибинку. Рибинка в мене, міні-карась. Ну дуже закормили. Зараз покажу поближче. Ось такий ось вообще мініатюрний. Кум, що ти кажеш, любиш таких?
С ладошечку, конечно.
Ну хай в садочок іде. <laughs> І в мене теж клювання.
Хороший, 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 хороший.
О, кум карасика взяв.
Хорошего.
<laughs> І в мене карасик.
Фоточку.
Все одно, кум, рахунок, хоч у мене і поменше, но 2-1.
Ну, 2-1, согласен. Но это... Возьми мой телефон сфоткай.
Кум каже, піймав третього карасика на технопланктон. Ну я не бачив, поки за хлопцями ходив, то Тарас, Костя теж хижака ловить прийшли.
Всім привіт. Всім привіт.
Будемо пробувати ловити далі. Підсік і зламався. Капець, блін. Як так, блін?
Карасик у нього. Ну, блін, фідер зламати, ну це вообще, конечно.
Да, блядь. Как так, а?
Кум той фідер у нього зламався, але у нього є черешня, як він її називає, це Smart Feeder 360. Ну це прям така палка гарна.
Что там?
Повітряна тривога почалася. Клята русня. Ну, продовжуємо ловити. Кум нас знову піймав. Це вже, якщо зараз дістане. Так, знов карасик. І непоганенький. Все, це вже 3-3.
3-3. 3-3.
<laughs> Молодець. Технопланктон проти корму. Садочок.
Є.
Єсть?
Є.
Куме знов піймав, вже обставив мене. Під вечір. Каже, є. Зараз побачимо. Щось в мене на технопланктон. У нього там два гачки. Не дуже чесно, я з одним, но нікого там нема. Чи є?
Є.
Нема. Ха-ха. А у мене клюнуло і є рибинка. Невеличка, правда, знову, но все ж таки технопланктон. Ручки я не дуже пачкаю. Ось такий ось невеличкий карасик, но все ж таки є.
Є?
Да? Знову рибинка. І доволі таки непогано билась так. Це вже покрупніше карась. Ні, не дуже крупніше, але карасик. Ні, трошки крупніший.
Не, сейчас. 6-4.
Друзі, така погода. Он таке он насувається. Вітрюганіще. Капець. Хлопці вже аж палатку починає тримати.
Можно их держать?
Куме одразу мене побив. Одразу дуплет.
На, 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 помогай!
Зараз, зараз, зараз.
Я пойду туда его зацеплю, за линию зацепитесь.
Дуплета взяв. Все, тримаю. <laughs> Поки ми перечікували такий страшний дощ, кум одразу взяв дуплет.
А я как будто еще что-то словил.
Молодець, молодець, все, 5-5.
Женечка, красавчик!
<laughs> Так, друзі, дуже сильно нас так пошатало в палаці. Це вітрюганіще, дощара, блін. Ну, кум, зрівнялись, 5-5. Корм проти технопланктона. Так, все так. Я витягнув теж, в мене сидів карасик, що рахунок вже 6-5.
А в мене ще рибинка. Напевно, знов карасик. От так, карасик. Карасик, карасик. І це вже непоганий. А заглотив як. Капець, будемо освобождати. Це вже 6-3. Не пам'ятаю скільки, але в мене плюс карасик. Один карасик, поки кум пішов роздивлятись кладочку. Я ще одного карасика вицепив. Невеличкий, правда. Но все ж карасик. Ось він. Ось такий ось. На черв'ячка. Маленький, но все ж карасик. Ось такий ось. Садочок. Ще рибинка. Звиняйте, друзі, що не знімаю покльовки. Дуже зараз сиро. Погода така не дуже. Ну, на технопланктон. Поки кум на кладці, це вже третій карасик. А в нього два крючки, а в мене один. Пусть і невеликі клюють, звісно, на технопланктончика. Но все ж таки є. Ручки не пачкаю в кормі. Досить таки непогано. Воно все працює і держиться, це другий запхнув. Так, друзі, ще один карасик, напевно, на технопланктончик.
Катушка вся в воде, какого хера.
А, зійшов.
Ага, его там не было.
Ну і ладно. Рибинка, друзі, ну за камишину зачепилася. Оп, а ось і Карасєвич. Ось і він. Ось він. Друзі, в мене ще один маленький карасик. Ще один ось такий ось. Невеличкий. Зараз будемо їх жарити, чистити, жарити та смажити.
Ocean blue, I came home for you.
My hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you leave, I'll wear it.
Всім доброго раночку, вже прокинувся я. Женька ще спить, хропить. Зараз перекусимо. Вночі пожарили отаких карасиків, яких зловили. Та спробуємо половити хижака, щоб зробити ушицю. Вже Женько прокинувся, гамачок натягнув. Такий трохи опухший.
Бджоли покусали.
<laughs> Закинувся на соміка, може, утром ще клюне вранці. Бинка на спінінг. Це, напевно, окушок невеличкий. Зараз би його вивести ще. Ну, вранці клюнув. Давай, ого, попер. Давай, давай, піднімайся. Так, матросик.
Краснопер.
Є, матрос. Доволі таки непоганий. Ех, став. Кувшинка ця, блін. І в воду дуже не зайдеш. Оп-оп-оп, давай, давай, друже, давай. Ще трошки. А ось і він. Гарбатенький.
А без поводка, да?
Що тут без поводка? З поводком.
Поводки? А, длинный поводок.
Ось і він першенький.
Флюрит.
Вже буде на ушицю.
Ну, что будет. И какой тест вот этого спиннинга?
4,20. Це невеличка. Не дуже величка, але рибинка. Іде.
Щось упирається. О, ні, це щось окунь. Це знов окунь. Ось такий ось окунець. Кльовка була. А тут такий ось невеличкий карасик. А кум лящика увалив непоганенького такого. Малючок. Кум знову когось злапав. Що, знову лящ?
Да нет, похуй.
Ну, така покльовка дебела була.
Чего чувствую? Да и подсек.
Піймали два окушка, одну маленька щучка зійшла під бережком. Кум ляща втащив. Зараз Жека он робить картошку з салом запечену, з почеревиною.
Придется глубоко.
А я зараз піду спробую на кладочку сомика піймати, щоб зробити вночі уху. Ну що, друзі, прийшли на кладочку. Зараз будемо пробувати ловити сомика. Взяв з собою 4 палиці. Зараз будемо на виползка пробувати ловити його. Сомик іде. Нарешті. Дочекався. Ох, та як б'ється. Б'ється здорово. Давай. Піднімайся. Піднімайся. Ух ти, попер як. О, давай, давай, друже, давай. Підходь. Да, такий непоганенький. Зараз тебе візьмемо. Опа! Ось він. Єсть, нарешті будемо робити уху. <laughs> Ну, то ось такі ось. Клюють як скажені. На 4 палки тільки і закидую, перезакидую. І ще один. <clears throat> Клюнув як скажений. Або був.
Що був? Чи є? Ні, є. О, так це лящ. Це лящ, друзі. Оце лящевіч. Ось такий ось лящара. Оце хорош. Лящик на виползка. Да, отакий лопух. Непоганий. Прям такий супер лящик. Якась рибинка. Ну, лящ, звісно, здивував. Це, напевно, сом. Лящ здивував конкретно. Треба буде з Жекою на фідер днем прийти. Може, вони тут зібрались. Без грузика, без нічого клюють. Це соминя. Ось таке ось. Соминятко. Ось воно. Доброго раночку всім. День другий. <laughs> Кум іде купатися. <laughs> Ну як водичка з утра? <laughs> І пішов. <laughs>
Фу, шлепки.
Куме, що ви скажете про наш відпочинок?
Все чудово.
<laughs> Тільки щось тобі тяжко, так?
Да.
Друзі, будемо готувати уху. Нарешті наловили рибки. Тут у нас он сомік, лящик, окушок. Зараз будемо наріжемо дров ще трошки і будемо готувати ушицю. Бо на другий день дуже хочеться вже ушиці. Ось так ось воно, друзі, виглядає ушиця. Я поки дрова нарізав, кум уже все майже зварив. Супер буде.
Раз.
Кум ще водочки хоче додати в ушицю.
И два, да?
Да, і бревнишко. Ух, забурлило як. І кум каже, все.
И все, настаиваться.
Готово. Ну, в нас ще поповнення. З'їздив за своєю дівчиною. <laughs> Теж буде з нами рибачить.
Рыбачка соль.
<laughs> Як тобі сонце тут на этом?
Гарно.
Ну, все супер. На другий день я вчора тут був сам на кладці, зараз прийшов з кумом, щоб нормально так половити. Кум вже он наготовився.
Порибалить.
Даже навіть корм з собою взяв.
Щоб лящика спіймати.
Вже зараз виползки будуть наживляти на 3 палиці. 4 не хочу, на 3. Будемо пробувати ловити складки з сомушка або лящика. У кума якраз такий гачок. Не дуже величезний, а ну, покаж його.
Та ну, 4 залезет.
Да, 3-4.
Великий.
3-4 черв'ячка середніх
Не, вот это четвертый залазит сейчас.
залізе. Якраз, якщо буде лящ, то буде дуже гарно. Так що починаємо риболовлю.
Ми сподіваємось, що буде.
Складочки. Сьогодні, друзі, на кладці зовсім нічого. Нема течії і риби теж немає. Тому
Ніхуя себе.
капець. Це вообще взагалі. Салют хтось запустив. Немає течії, немає риби взагалі. Тому збираємось і йдемо з кладки. Кума, як тобі там бродить? <laughs> Добре, ну холодно. <laughs>
Это що еще?
Ну, друзі, все. Рибимо вже додомку. <laughs> Відпочили. До наступних цікавих відео. Па-па.